Місяці були повеселее продажі, чим зараз в липні місяці, літом, посеред літа. Ось два забора заказали. Це один заказ, який треба сьогодні запакувати і відправити. Тобто, не знаю, так в мене ринок реально стоїть. Ну, тишина. Те щось люди там дзвонять, питають, пишуть. Ну так, щоб куплять, то ні, такого немає. Тобто цікавляться різними товарами, і клінкером, і термооткосами, інструментом там цікавляться. Ну питають, да? Но не купляють. От, ну не знаю, з чим це зв'язано. От чи якийсь такий сезон, да, отпуска, що треба поїхати десь віддохнути, відпочити, а потім далі, ну, типу, щось його робити, щось строїти, якусь красоту наводити. От, ну, якось так. Тобто зараз по продажам взагалі така тишина, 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 тишина. Ну, дві упаковки забора, даже аж реально от смішно. Дві упаковки, це даже п'ять метрів, не то, що там людина заказала тридцять метрів, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят метрів люди нас заказували. А це дві упаковки, це п'ять метрів всього-навсього в довжину. Ну, вісімсот гривень, кому треба такий забор, класний, якісний пластик, такий самий у мене білий стоїть теж. Уже два роки, що все окей, все чудово з ним, то, то їм вам можемо відправити. А ні, то напишіть і в особисті чи позвоніть, да спитайте, що за забор, бо я ж кажу, якась така тишина, тишина, всі дзвонять, питають, пишуть, а куплять то ні.